Слава Україні! Даруй коханій зорі на світанні, даруй коханій квіти у росі, цілуй її, ніби той раз останній, і розчинись у ніжності й красі. Кохай її, коли весняні роси всю землю очищають від біди. Цілуй її шовкові русі коси, до іншої й думками не ходи. Люби її, і змучену, і гарну, твоїм коханням зцілиться вона. Усі твої труди не будуть марні, між вас завжди буде цвісти весна. Вона віддячить ніжністю своєю, яку лише кохана може дать. І будеш ти з коханою своєю на крилах щастя в небесах літать.